Всім привіт, дорогі глядачі! З вами канал Екстра Пригоди, і сьогодні легенда повертається. Сьогодні повертається легендарна гра під назвою Electric Trains, якої вже давно-давно не було на каналі, яку всі, напевне, вже чекали і скучили за нею. Ну і тому ось вона повертається. Ми знову будемо в неї грати та проходити різноманітні цікаві місії. Ой. Ну да. Буде дуже цікаво. Тому обов'язково підпишіться на канал, ставте лайки. Я був радий цьому, тому що моя теперішня ціль зараз набрати двадцять підписників на каналі. А також е, хочу переглядів багатенько та лайків. Тому нажміть кнопочку підписатись. Думаю, вам не важко, а мені приємно. І тому сьогодні ми проходимо місію, третю місію. У нас проходження третьої місії. Значить. Тому ось так от. Була перша місія, була друга. Я просто помітив, що на грі Electric Trains ви набрали багато переглядів. Тому я ось так от буду надалі її знімати. Цю гру. Мені вона самому подобається, якщо чесно. Якщо чесно, вона мені реально дуже подобається ця гра. Ось так ми вже доїхали до вагонів. Є все. Тепер можемо вирушати в дорогу. Два кілометри нам їхати. От сигнал мені подобається в локомотивах. В електропоїздах не такі, а отут от послухайте, ну просто кайф. Коротше, ну звуки тут взагалі класні. Я це не заперечую. Звуки тут просто прекрасні. Просто таких крутих звуків ще не бачив.
Ви, напевне, от реально скучили за цією грою, давно її вже не було. Напевне, ви вже думали, куди ділась гра Electric Trains. Що так і не було її продовження, записали тільки дві місії і все, що закинули її? Ні. Знімаємо далі цю гру. Ми дійдемо до фіналу з цією грою, звичайно ж. Так. Круто, локомотив доганяє електропоїзд. Все, ми зайшли на правильну колію. Тепер нам тут потрібно зупинитися. І все, ми по факту пройшли місію. Ось таке от реально коротеньке відео, боже мій. Яке воно коротке, но зато ми пройшли цю місію. Ми її пройшли. Тому ось так от підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, звичайно ж, та всім до побачення. Пере... Поширюйте це відео. Ну а з вами я, Доріус Деверо, в каналі Екстра Пригоди. Ставте лайки та всім goodbye. До нових зустрічей.